Отже, я зараз знаходжуся на Замковій площі у Варшаві. Саме тут зараз святкують День Незалежності України. Очікувалося, що сьогодні сюди має прийти 30 тисяч людей. Слухали також Володимира Зеленського, крім того, вшановували пам'ять загиблих героїв. Говорили про те, як російська дезінформація і пропаганда хоче посварити між собою українців і поляків. Багато тут зараз на Замковій площі і українців, і поляків. Будемо очікувати, що більше людей. Знаємо, що сьогодні День Незалежності України святкують не лише у Варшаві, звісно, але й в багатьох-багатьох інших містах польських, і в Любліні, і в Кракові, і у Вроцлаві. Тож слідкуйте і стежте, в залежності від місця, де ви проживаєте. Крім того, о 19-й годині буде ланцюг єдності. І цей ланцюг єдності буде не лише у Польщі, не лише в Україні, але й у багатьох-багатьох містах на світі. Тож стежте і приєднуйтеся з Днем Незалежності України.
Ми вшановуємо пам'ять, ми говоримо полякам і увесь хочемо, щоб світ, Євросоюз почув, що в Україні триває війна. І для нас День Незалежності – це нагода про це нагадати.
Ми те покоління українців, якому, на жаль, не припало тішитися незалежністю. Ми те покоління українців, яке за неї воює і щодня помирає. Тому ми сьогодні тут будемо вшановувати пам'ять тих, хто загинув за Україну, будемо дякувати тим, хто воює за неї на фронті, будемо згадувати тих, хто в полоні, і будемо кричати на увесь світ про те, що Україні потрібна підтримка.
Fundacja Nestor od 2020 roku.